Всім мирного неба. Сьогодні знову розпаковочка з Аліекспрес планшетика. Дивимося, що в нас є. Вже був розпакував. І ось є такий Teclast. Дивимося спочатку на комплектуючі, що нам додали. Брався повний комплект. Але брався повний комплект заради чехла. Ну, дивимося, що у нас поклали вони. Ну, так собі. Навушнички дротові. Теж преміум класу. Стілус, якщо його можна так назвати. Таке воно все. Ага, навіть ручка. Пише навіть. Ну, ось, як ручка, так, як стілус, ні. Ще поклали перехідник U S B на Type-C. Мишка. Теж такої якості в руках відчувається. Але без запахів, без нічого. Ось є у нас вімкнення-вимкнення, кнопочка на міні-пальчики батарейки. Це додали нам до серветочки. Ось є клавіатурочка. Ось так вона виглядає. Бралася з українськими літерами, але, на жаль, немає. Дякуємо, що вона на китайському. Off, on. Так, і наш чехольчик. З вигляду непоганий. По якості, здається, теж. Подивимося, як він сідає на планшетик. Так, це ми відставляємо, дивимося, тепер переходимо до планшета. Ось такі коробочки. чотириста двадцять вісім. Так. Ось тут є моделька. Блок живлення на десять ват показує, що його немає, тому що був вскрив і був неприємно здивований. Ось така коробочка. Приємна, гарна. Так, сам планшетик. Так, зараз ми до нього перейдемо, дивимося далі, що в комплекті. Ось є абсолютно нічого. Тут є Кабель зарядки типу С. Ну і спочатку, коли відкрив, був неприємно вражений, тому що зарядного пристрою немає. Але передивився на, на коробці, тут показують, що його нема в комплекті. Здивований. Замість того, щоб покласти щось цінне, дійсно те, що потрібне, то китайці поставлять нам все те, що не потрібне. Так, ось виглядає ось так він. Два динаміка. Роз'єм під зарядку Type-C і карту пам'яті. Є гніздо під три і п'ять наушників, кнопка вімкнення. Одразу її вімкнемо. Пішов на загрузку. Так, кнопка гучності, мікрофончик. Тут все. Ось так. Замовлявся в такому, якщо дивитись на сонці, трошки до зеленкуватого, але я б сказав би так, на камеру блакитний. Так, і дивимося, як зараз він. Ну. Угу. Спрацьовує. Як можна почути, спрацьовує. Добре, вже наступні налаштування, як він далі себе покаже, відзніму, поділюсь своїми враженнями, скажу вже більш остаточну оцінку його в роботі. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайк, це буде надавати більше стимулу рухатись далі, продовжувати цей канал, тому що ваші коментарі, лайки і підписка допомагають рухатись далі.